Доброго дня! Продаємо автомобіль нашого клієнта. Ми його підбирали раніше. Сьогодні в ньому вже потреби немає, тому продаємо. Це Mitsubishi Outlander, випущений в грудні дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль зі Штатів. Мав незначні пошкодження ззаду, зокрема кришка багажника, її замінили. Безпека не спрацьовувала, всі подушки рідні, тобто вони не стріляли, в цьому плані все добре. Фарбувалося заднє ліве крило, кришка багажника і, здається, ще спереду крило. Обійду, покажу заміри, розкажу вам точно. Поки обійду, покажу, як він виглядає ззовні. Такий от насичений червоний колір з чорними дисками, з чорними вставками, чорні дзеркала. Доволі ефектно виглядає все в комплексі. Це два і чотири, повний привід, має невеликий пробіг, гарну комплектацію. Тому давайте подивимося. Тонування заднього скла. Спереду ми бачимо діоди. Така от агресивна передня частина в нього. Лобове скло ціленьке, зверху є люк. І давайте, мабуть, зразу зробимо заміри, а потім подивимось все інше далі. Капот не фарбований. Це крило фарбоване, як я і казав, але, як бачите, шар незначний. Менш ніж подвійний шар. Двері не фарбовані. Ці двері не фарбовані. І крило. Крило заднє теж фарбоване. От в цьому місці є шпаклівка, а далі вже чисто лак. В цій частині заводська фарба. Тобто тут локально верхню частину його якось підфарбували. Тут були якісь, очевидно, пошкодження. Дах не фарбований. Чорні рейлінги такі стильні на ньому. Проєми не фарбовані.
Зразу покажу салон. Салон в ідеальному стані, зауважень немає, шкіра алькантара. Єдині зауваження на ньому є такого роду плямки, бо власник їздив з родиною, з дітьми, до продажу не готував. Якщо захочете, ми зможемо для вас зробити повну хімчистку салону, буде як новий. Але зараз отак, це все не критично і займе один день, якщо треба буде це діло зробити. Задній ряд теж все ок. Автомобіль у нас семимісний. Там місця для двох задніх пасажирів. Кут нахилу спинки змінюється, що дуже зручно, знову ж таки, для дітей, щоб вони могли спати в дорозі, та й для дорослих, в принципі, теж. А також є безключовий доступ і сліпі зони. Так, кришка замінена на нову, бо рідна була пошкоджена, пом'ята. Є камера. Так виглядає багажник, коли розкладені сидіння. Одною рукою не зніму спинку. Ну, ладно, на фото побачите, в принципі, в нього великий багажник. Так, це крило фарбоване, але, як бачите, теж легенько. І в цьому місці теж шар товще, симетрично, як і з того боку. Двері не фарбовані, двері не фарбовані. Проєми не фарбовані. Тут є такого роду подряпинка. Салон в гарному стані. Стеля чорна, люк. Так, от табличка з ВІН-кодом, грудень вісімнадцятого року. Кермо як нове, сидіння як нове, воно електро, ручка також як нова. Давайте закінчу з кузовом, покажу під капотом і сядемо в салон. Так, тут мені знадобиться ще одна рука.
Під капотом у нас повний порядок. Чисто, охайно. По металу тут все добре. От видно лонжерони. В принципі, тут все доволі гарно проглядається. Капот не крутився. Тут порядок. Свіженький захист стоїть. З цього боку теж порядок. Болти теж не крутилися. Так, і тепер сядемо в салон. З наклеїчки сядемо в салон і подивимося, що у нас там в салоні цікавого. Ще раз, безключовий, сліпі зони. Я, здається, це говорив. Так, шкіра-алькантара. Все окей. п'ятдесят одна тисяча миль. У нас є Apple CarPlay, Android Auto. У нас є складання дзеркал. Натискаєте кнопочку, вони самі складаються. І, звичайно, розкладаються. Є круїз. От зверніть увагу на стан шкіри керма. Таке враження, наче за нього взагалі ніхто не тримався. Такого ж вигляду і ручка. Є повен, повний привід, є автохолд, ну, відповідно, електростоянкове гальмо, підігріви сидінь, сліпі зони, безключовий доступ, клімат двозонний, екран сенсорний. Тут у нас є камера і CarPlay, Android Auto. Отакий чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся, можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, всім вдалих покупок. Пока.